Вітаю на своєму каналі Життя навколо краси. Як і обіцяла, бо мене запитували, розкажу про ті рослинки, які я замовляла, замовляла взимку. В лютому я їх отримувала, показувала розпаковку. От покажу частину їх. Отако, щоб хтось по руках понадавав взимку, щоб не купувати, що треба, що не треба. Але, ну, досвід, досвід є. Захотілося мені Hebe, леукотоє, пієріси. Єдине, хто мене дуже порадував, то це Hebe. Ось подивіться на цю красуню. Я показувала, як я її отримувала, вона була менша, ну, в разів три точно була менша. Цікава дуже рослина, симпатична. Я тільки не знаю, як вона, що робити з нею на зиму. Мабуть, таки залишати не можна. Немає ніде інформації. Я навіть шукала хоч що-небудь, назву цієї рослинки по вигляду. Пише Hebe, назва така Вероніка. Ну, я підпишу. Вони є фіолетові, є білі і є рожеві, здається, з отаким листям. Бо Hebe є різні, є такі варієгатні, є з маленькими листочками, вони є дуже різні. А це саме така, з блискучим листом. Лист такий, не дуже цупкий, але й не м'ягенький такий. Ви ж бачите, блистить. Квіти. Зараз покажу, як квітне, от яка квітка. Дуже хотілося мені дочекатися такої, такого цвітіння, як на картинках, що весь кущ облитий. Тим більше, що все-таки я ж бачу, що є бурубляхи. Все чекала, чекала, воно виходить так, що спочатку ось квітнуть одні, відквітають, потім ось, бачите, вищий ярус відквіт. Цей зараз заквітать буде. І ось ще є квіткові брунічки. Отак поступово-поступово, іначе, ну от, ці будуть квітнуть, оці будуть квітнуть, ці ще не будуть квітнуть. І воно не, не виходить так, щоб весь кущ був облитий. Хоча рослинка симпатична. Я посадила майже в глухій, в глухій тіні під деревом. Тут сонечко попадає тільки вечором. Трішки. Ну, я бачу її наче нормально тут. Я побоялась її на сонце садити, ну я ж кажу, інформації зовсім мало.
А на зиму, на зиму, мабуть, буду забирати. Не знаю куди, поставлю. Поставлю на веранді, а потім, якщо будуть сильні морози, то буду забирати в хату. Бо вже досвід є, ось пієріс з тих моїх замовлень зимових. Ну, вижив, хоча б вижив. Не росте, не живе, не умре. Отаке щось маленьке. Посадила в тінь, щоб прижився. Земля, ґрунт кислий, як, як пишуть. М'ягенький. Поливаю. А він отакий от, не знаю. Ну, я їх тримала, якщо Hebe і скімію я, коли отримала, тримала в хаті, на кухні, то пієріси і леукотоя були на веранді. Тільки оцей леукотоя, <clears throat> він був дуже маленький, забрала його в хаті, він був. Він не змерз, але він і не живе. Решта всі леукотої, три штуки, померзли. Повністю коріння пропало, не знаю. Такий мій, такий мій досвід. Більше купувати не буду. Пієріси в мене не живуть, леукотої пропали. Я ж кажу, цей ось і не замерзеш, він був у хаті, а не живе. Ну, він не був слабенький порівняно з іншими, але які ж вони були всі красиві. Ой, так, покажу ще, що є. Ну, ну хоч Hebe гарне. Покажу, покажу ще скімію зараз. Скімія жива, але зовсім має не такий вигляд, як мала взимку. Взимку були блискучі, красиве, красиві листки. Лист, лист цупкенький, але колір ну зовсім, ну зовсім не той. І бруньки квіткові тверденькі. Я його купля, купувала взимку з бруньками. Потім ті бруньки заквітли. Ну, квіти були не дуже гарні, от бруньки краще, ніж квіти. І потім я його поставила оце в тінь, горщечку, і бачу, щось йому не так, я посадила в землю його. Ну, побачу, який буде. Ну, жива, жива, тверденька така. Може, вона на осінь буде блискуча і красива. Побачимо. Так, і ще одна рослинка, яка вижила. Один пієріс. Теж не живе, ні вмре. Наче почав відростати. Наче отут такі були гарненький, молоденький приріст. І почав сохнути. Ну, мене ж тут сонця небагато. Я не знаю, пропадають нижні.
Не знаю. Побачимо, що вже буде. Пієріси я точно не буду забирати. Може, накрию трішки. На зиму забирати не буду. Заберу тільки скімію і Hebe. Такі в мене гейхери зараз, хосточки. Йду обрізати ехінацею. І ще вирішила сьогодні все ж таки обрізати свої ехінацеї, які, ну, вже деякі квіти попереквітали. Оце з цим сортом я не знаю, що робити. Дивіться, як цікаво, чубчик який. Ці старіші квіти можна, можна прибрати, бо багато вже молоде. Ось новенькі будуть квітнути. Вон. Це морквяний пиріг. А вони красиві і так. Красивий кущик такий. Красиві квіти і на початку стадії розпуску. І вже в такому, ну, давніші квіти теж гарні. Це ще подумаю, обрізати чи ні. Так, ось ехінацея із серії «Шукачі сонця» Apple Green. Хочу її обрізати. Квіти гарні, але вони дуже гарно стоять у букеті. От хочу, зроблю букетик, себе порадую. І обріжу оце листя хворе, хворе чи... Бо я подивилася, я ж його обробила. Я розказувала, показувала вам, що мені написали, що це може бути мозаїка. Мозаїка – це вірус, який не виліковується. Але я все ж вирішила не викидати кущ, так як мені радили, а обробила спочатку квадрісом, а потім через якийсь час, днів десять, я обробила ще Ридоміл Голд. І дивлюся, що молоденьке листя, ось молоді рослинки, ідуть уже здорові. От я хочу оці всі обрізати. Шкода, красиві, але ну будуть мене радувати букетиком. Вони дуже довго стоять в букеті. Я вже тут і різала в букет невісточки свої на день народження. Жовті обрізала, ось цей кущик. Обрізала всі жовтенькі. І він пішов знову нарощувати. І таких обрізала пару, декілька штучок, а тепер обріжу повністю. Ці з хворим листям.
Щось тут йому не так, навіть якщо не вистачає мікроелементів. От. Тепер буде картина більш ясна. Так, що тут? Ну, ось тут листочки. Це листочки на цих старих пагонах, що я обрізала. А все, що йде молоденьке, ось начебто із нормальним листям. Ну, це ось трішки. Ага, це ще старий, це ще старий стовбур ось. Це молоденькі. От побачимо, що виросте. Я якраз прийшла сюди з сапою, підпушую землю, бо в нас же ж ніяк не добралася сюди після тих дощів. Таке робилося, забило все. Це буде букетик, листя пообриваю, буде красивий букет. Це казала, наберу сміливості, обріжу. Не обрізала, не обрізала, пошкодувала. Які ж вони гарненькі. Та й мені дівчата там написали теж в коментарях, що не обрізайте, якщо кущик гарно росте, ну гарненько наростає. Квіти не повинні його виснажувати. Ну ось тут можна, ці зараз, ось, дивіться, при вас обріжу, щоб вже не, бо потім знову пожалію. Оці старішенькі можна і обрізати. Цю пожалію. Такі. І ось радуга. Теж це старіша квітка, ці молоденькі. Такі. Біленька гарно відкрилась уже. Така дуже красива. І фуксія. Ось та квіточка старіша, що я вже показувала її. Я її приберу, щоб дійсно полегшити трішки кущику. І отака красунька, дуже гарна фуксія. Наростає кущик. Так, і потрібно прийшла ще сюди, взяла це ж ножнички, щоб обрізати сіндію. Дивіться, вже вона, ну, ну старенькі. Насіння, я думаю, немає сенсу залишати, тому що, я думаю, ці сорти не насіваються. І ось обрізаю я до тих пір, он, молоденька рослинка пішла. Ось. І це до тих, до того місця я обрізала стару. Так і тут ось.
Там молоденькі. Ехінацеї я вже бачу, що чим більше обрізаєш, тим краще вони наростають. Але ж як ця краса довго, то все шкода. Ну, ці вже старенькі не підуть навіть на букет, тому що вони вже, вже вони два місяці квітнуть. Так що тут ще підчистити. Ось так. І цю. Ну, звичайно, вже не такий великий получився кущик, але молоденькі рослинки хай, хай наростають. Так, ще покажу, відкрився в мене новий сорт. Я його не показувала. Це тільки сама побачила цю квіточку вперше. Зараз скажу, як сорт зветься. Щось труфле, а що напишу, бо почитати не можу так. Ну, така, поки така. І ці такі, от, от, от така вона була в інтернеті. Охайна, з гарненьким вершечком, листочками. Це одна квітка така, <laughs> а це все таке розщіпчене. Теж їх зараз обріжу. Прийшла, трішки пообрізаю, посапаю. Я вже їх обробила, підживила. Пора вже обрізати, тому що, тому що вже квіти, бачите, які. І навряд чи вони будуть давати гарне насіння. Хоча можна було пару квіток залишити, проекспериментувати. Так, обрізала частково ехінацеї. Хай наростають кущики. Цей не зачіпала, не знаю, так він мені подобається. Цей трішки підчистила. Ой, яка фуксія гарна. Так, цей обрізаний. Веселка, бо той раз обізвала радугою. Веселка.
І поливаю на ходу. Ці не обрізаю, бо буду пакувати лілейники дівчаткам на замовлення, то там в мене декілька є замовлень разом з ехінацеями. Тому при пересилці обріжу, але хочу пару, пару квіточок залишити, щоб бачили. Тому поки не обрізаю. Ці теж так само. Але ці, ви подивіться на цей сорт. Ніякої вади йому нема. Його й обрізати не треба. Хоча, якщо обрізати, може підуть молоденькі. Цей трішки обрізала кущик. Бік кахуна буде красунька. Подивіться, яка цікава рослинка в мене. Розкинувся так кущик он. Ось, ось його стовбурі, ось. Це якась Вероніка Бухарська, здається. Ну, це тільки-тільки починає. Я сподіваюся, що, що з усіх пазух оце будуть квіти, квіти, квіти. Воно так придасть свого шарму між білими гортензіями.